Добрий вечір тобі, пане, господарю, господарю радуйся, ой, радуйся, ой земле, земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та все килимами ой радуйся, ой, ой, ой радуйся, ой земле, земле, Син Божий, народився. Та й кладіть калачі з яро, пшениці радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.